Карел Чапек. Дарочка. Або Історія життя щеняти. Розділ четвертий. Але краще розповідати все за чергою. Отже, перше. Головне Дароччине заняття – бігати. Та це вже, любі мої, не ті важкі й хиткі перші кроки, а спортивні подвиги вищого ступеня, як то біг, чвал, клус, стрибок далекий, стрибок високий, політ, гони, розбіг, спринт, випад на десять ярдів. Далі по-різному падати, як от на ніс, на спину, на голову, переверти в бігу з одним або й кількома сальто-мортале, стрибки з перешкодами, біг з перепонами з рушником у зубах, різні способи берцикання, усім тілом, через голову, з підстрибом на ноги, безперервно вертітися, нападати, переслідувати, втікати. Одне слово, все, чим багата собача легка атлетика. Уроки зі спорту дає Дарочці віддана мати. Вона мчить по саду через грядки та інші перепони, летить, як волохата стріла, а Дарочка за нею. Мати скочить убік, а що мала не вміє ще цього робити, то вона сторчма перекинеться кілька разів. Або мати бігає по колу, а Дарочка за нею. А оскільки їй невідомо, що таке відцентрована сила, фізику собаки вивчають аж згодом, то вона беркицяє від цієї сили в повітрі. Після кожної такої спортивної вправи Дарочка сідає на задні ніжки й вельми дивується. Правду кажучи, в руках такого щеняти ще немає почуття міри. Хоче ступити дрібненько, але натомість летить, як із пращі. Йому кортить підстрибнути, а його рвоне вперед, як із гармати вистрелить. Молодість любить трохи переборщувати. Дарочка навіть не біжить. Це її просто щось само несе. Вона й не скаче. Це щось нею підкидає.
Швидкість у неї просто рекордна. За три секунди Дарочка встигне розбити купу вазонів, упасти сторч головою в парникову раму з кактусами і водночас шістдесят три рази змахнути хвостиком. Спробуйте змагатися з нею в цьому. Друге. Гризти. Це також головне Дароччине заняття. Гризе вона геть усе, що їй потрапить у зуби. Переважно плетені меблі й віники, килими, антени, черевики, капці, квачик на гоління, фотографічне приладдя, коробки сірників, мотузки, квіти, мило, одяг і, зокрема, ґудзики. А як нема нічого такого на похваті, вона так завзято кусає власну ногу або свій хвостик, що аж скавучить від болю. До гризні в неї надзвичайна наполегливість. Дарочка згризла кінчик килима та облямівку доріжки на підлозі. Не можна не визнати, що як на таке маля, то це чимале досягнення. За короткий період своєї діяльності Дарочка успішно погризла один комплект плетених меблів крон триста шістдесят, один чохол на кушетці п'ятсот тридцять шість, один старий килим сімсот, одну нову доріжку дев'ятсот сорок, один садовий шланг сто тридцять шість, одну щітку шістнадцять, одну пару сандаль дев'ятнадцять, одну пару капців двадцять дев'ять. Разом крон дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Перевірте, будь ласка. Отже, виходить, що таке чистокровне щеня грубошерстого фокстер'єра коштує нашому братові не більше не менше, як дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять чеських крон. Цікаво, скільки ж тоді коштує чистокровне щеня, скажімо, берберійського лева? Іноді в хаті раптом западає дивна тиша. Дарочка лежить десь у кутку і ніче чирк. Ну, думаєш, цей паскудний псисько, мабуть, спить, тож можна хвилину відпочити.
Та згодом ця тиша стає підозрілою. Ти не витримуєш і йдеш глянути, чому це Дарочка так принишкла. А Дарочка переможно встає й махає хвостиком. Під нею цурпалки й рештки чогось, годі й упізнати, що то воно було. Думаю, наче це була щітка. Третє. Не менш важливі також інші види спорту, наприклад, перетягування. В цьому, звичайно, допомагає Дарочці мама Ірис. А тому, що в собак немає линви, то вони вживають для цього те, що знайдеться: капелюх, панчоху, шнурки від черевиків та інші речі. Мати, звичайно, перетягує Дарочку й волоче її по цілому саду. Але Дарочка не здається, зціплює зуби, вирячує очі й тягне та шарпає наполегливо доти, доки та линва розірветься. А немає на похваті матері, неважко тренуватися з перетягування без неї. Наприклад, з розвішаною білизною, з фотографічним апаратом, квітами, телефонною трубкою, завісами або антеною. У людській буді багато речей, на яких можна випробувати силу зубів і м'язів та гартувати спортивний дух. Четверте. Далі на черзі класична боротьба. І для Дарочки це найулюбленіший вид важкої атлетики. Починається боротьба з того, що Дарочка кидається з надзвичайною відвагою на матір, чіпляється їй зубами за носа, за вухо або за хвіст. Мама відкидає противника і схопить його за шию. І на травнику відбувається так званий інфайтінг, тобто обидва борці качаються по рингу, і глядач бачить тільки безліч передніх і задніх ніг, які вихоплюються з клубка шерсті. Іноді хтось зойкне від болю, а то переможно махне хвостиком. У цей час борці скажено гарчать і атакують один одного всіма чотирма ногами, аж поки мама раптом не вирветься і тричі не обіжить увесь сад. А відважна Дарочка летить у погоні за нею. Згодом усе починається знову.
Мати, зрозуміло, бореться з навчальною метою й не кусає насправді. А Дарочка в запалі боротьби, що з сили рве, шарпає та кусає маму. Під час кожного раунду з бідної Ірис летять клоччя шерсті, і що більше росте, міцніє та їжиться Дарочка, то більше подряпана й пошарпана мати. Недарма сказано, що діти для матері – справжня мука. Це підтвердять також і ваші мами. Іноді мати прагне спокою і сховається де-небудь від своєї здібної доньки. Дарочка тоді бореться з мітлою, веде бій з якоюсь ганчіркою або чигає на людські ноги. Не встигне зайти гість, як Дарочка блискавично кинеться йому на штани та почне рвати їх зубами. Гість вимушено усміхається, а сам думає: «А йди ж ти, бідо!» Хоч до хатніх говорить, що це чудовий песик. Або кинеться Дарочка гостеві на черевики і тягне з них шнурки. Вона і розв'яже їх, і порве, поки гість скаже «А», наприклад, «А щоб тебе?» І зазнає від цього великої втіхи. Не гість, а Дарочка. П'яте. Поряд з оцим Дарочка залюбки займається ритмічними та вільними гімнастичними вправами. Наприклад, чухати задньою ногою за вухом чи підборіддям або шукати уявних бліх у власній шерсті. І ця фізкультура допомагає їй учитися грації, гнучкості та й загалом циркової акробатики. Буває також, що Дарочка тренується із саперства посеред клумби з квітами. Вона бо з роду тер'єрів чи то мишоловів і вчиться вигрібати мишок із землі. Часто доводилося тягти її за хвіст із ямки, яку вона вигребла. Для неї це, очевидно, велика втіха. А от мені не дуже. Хіба не прикро, коли вам з грядки пнеться вгору не розквітла лілія, а собачий хвостик? Здається мені, Дарочко, що далі так тривати не може. Так, нема іншої ради. Доведеться нам розлучитися.
Еге ж, промовляють розумні очі матусі Ірис. Справді, біда з отакою дівулею. Глянь лише, господарю, яка я стала від неї геть обскубана та обшарпана. Саме пора порости мені новою шерстю. А то ж дивися, служу я тут уже п'ять років. І мені жаль, що кожний пестить оцю збиточницю, а на мене ніхто й не гляне. Я вже, бач, ходжу й голодна, бо вона зжере чим скоріш своє та біжить ще до моєї миски. Ані вдячності, господарю мій, ані пошани. Пора йти цьому дівчаті кудись на службу. І ось настав день, коли по Дарочку прийшли чужі люди і забрали її в портфель. Забрали з нашим щирим запевненням, яке це, мовляв, чудове слухняне цуценятко. Того дня вона ще встигла розбити шиби в оранжереї та вирвати грядочку мечиків. Яке воно чемне та спокійне! Такого не знайдеш на цілому світі. Ну, бувай здорова, Дарочко, та гляди, будь чемна. В хаті приємний спокій. Не треба вже весь час оглядатися, яку шкоду зробить вам оцей анафемський псище. Слава Богу, його вже нема. Та разом з тим у хаті якось так, ніби оце винесли покійника. В чому справа? Всі сновигають по хаті і чомусь ховають одне від одного очі. Зазирають по всіх кутках, і немає ніде нічого, навіть калюжок. У собачій буді мовчки, тільки самими очима, плаче обскубана та змучена мама Ірис.